Друге засідання 20-ї сесії розпочалося чудовим новорічно-різдвяним привітанням у виконанні фольклорного гурту «Марічка» під керівництвом Марії Челядин. На порядок денний було винесено 14 питань. Про внесення останніх змін до бюджету міста на поточний рік доповіла начальник фінуправління Марія Семенюк. Начальник управління праці та соцзахисту населення Любов Федоришин повідомила про ряд суто місцевих програм щодо соціального захисту окремих категорій калушан. Зокрема, для виділення одноразових грошових допомог на лікування дітей-інвалідів у міському бюджеті на наступний рік вирішено закласти 200 тисяч гривень. Цьогоріч було 115 тисяч. На соціальний захист учасників бойових дій ОУН-УПА, які від держави не отримують допомоги, у міському бюджеті закладається 85,1 тисячі гривень. На даний час в Калуші мешкає 40 колишніх вояків УПА. 200 тисяч гривень закладається для надання одноразових грошових допомог громадянам за їхніми заявами. Для надання щомісячної стипендії інвалідам війни та учасникам бойових дій віком 90 і більше років, а таких у місті 13, у бюджеті передбачається 10 тисяч 900 гривень. Низку пільг з оплати житлово-комунальних послуг вирішено надати окремим соціально незахищеним категоріям громадян, які не отримують таких пільг від держави. На це в міському бюджеті закладається 550 тисяч гривень. Для надання одноразових грошових допомог на проведення операцій, лікування та медобстеження онкологічно хворих мешканців міста у бюджеті передбачається 1 мільйон гривень. Далі депутати затвердили нові редакції статутів Калуської міської поліклініки, стоматологічної поліклініки, станції швидкої і невідкладної медичної допомоги, районної лікарні та центральної районної лікарні Калуської міської та районної рад. Затверджено також регіональну цільову програму медикаментозного забезпечення на наступний рік. Потім сесія перейшла до розгляду основного питання про бюджет міста Калуша на 2012 рік.
Бо якщо в 2010-му ми з власних коштів на державні потреби витрачали, скажімо, там 7-8 мільйонів, у 2011 році ми вже на функції держави витрачали 25 мільйонів гривень, то то, що подали по бюджету 2012 року, воно взагалі ніякі ворота не влізає. Умовно, то, що довів Міністерство фінансів, плюс всі кошти, якщо би ми вклали другого кошика, а кошти другого кошика направлені безпосередньо на програми, затверджені Калуською міською радою на розвитку міста, то нам ще би не вистачало скільки? 35 мільйонів. Тому ми цей бюджет Робимо таким чином. Звичайно, обласне фінансове управління звинувачує нас, скажімо, що в нас не відповідає мережа, що в нас йде на утримання то, що не повинно було передбачено. Тому ми розглядаємо бюджет таким чином, що ми приводимо повністю мережу відповідності до того, що передбачено Міністерством освіти. Міністерство охорони здоров'я тільки на 80% ми мережу вставили. Ми зробили всі, в два рази зменшили по всіх функціях, які є забезпечені, але ми зменшили порівняно з 2012 роком. І пропонуємо бюджет таким чином, що 52 мільйони, яких податків, це мається на увазі по загальному фонду, у нас передбачено, вони будуть плануватися суто, підкреслюю ще раз, суто, по програмам, прийнятим Калуської міської ради. Зокрема, вже по тих програмах, які ми прийняли, і ще ті програми, які будуть представлені. Держава взяла на себе відповідальність, ми проводимо повністю мережу, повний порядок, і от держава тепер буде забезпечувати ті функції, які делеговані органам місцевого самоврядування. Якщо держава не буде забезпечувати ці функції, ми через суд будемо блокувати обласне фінансове управління, їхні рахунки до повного забезпечення тих функцій, які поклала держава. Що виходить? Що з наших коштів, які мають йти на розвиток міста, нас заставляють проплачувати функції держави. От більше такого не буде. Це та сама ситуація, що ви зрозуміли, як по чорнобильцях. Є закон, люди подали в суди і виграли їх, і забирають ці кошти. Чи прецедент це прецедент, але треба, щоб держава як взяла на себе функції, то в межах оцього вона повинна їх повністю виконати.
На запитання Ігоря Насалика, запрошеній на сесію першій заступниці начальника головного фінансового управління обласної держадміністрації Лесі Балагур, що в даній ситуації залишається робити місту, чиновниця з області відповіла – приймати бюджет такий, як є. Відтак, запропонований проект бюджету Калуша на 2012 рік депутати підтримали одноголосно.
Які є пропозиції?